Привіт, друзі! Ви на каналі Англійська в історіях, де англійські історії, розповіді та діалоги стають зрозумілими кожному. Тут ми не просто вчимо мову, ми вчимося бачити глибше. Сьогодні ви почуєте цікаву та повчальну розповідь про користь освіченості, особливо для прийняття правильних рішень. Відео складається з кількох частин: спершу ви почуєте притчу англійською у повільному темпі, потім пострічковий переклад з поясненням. Далі 10 корисних англійських фраз і слів. І на завершення, вся історія в нормальному темпі для кращого сприйняття. Підтримайте україномовний контент, поставте вподобайку, підпишіться, натисніть на дзвіночок і поділіться цим відео з друзями. Ми розпочинаємо з першої частини відео. Не переймайтеся! Якщо щось не зрозумієте з першого прослуховування, це не помилка, це частина процесу навчання. Дайте собі час. І нехай англійська звучить для вас легко й приємно. Влаштуйтесь зручно, розслабтеся і просто насолоджуйтесь повільним читанням англійською. lady had filed a complaint about her neighbor. The issue was that the neighbor had an apple tree near the fence separating their garden plots. Some of the branches hung over into the old lady's side, and when the apples ripened and fell, they damaged the tulips she was growing next to the fence. The students started to argue. Some said that since the apple tree belonged to the neighbor, he was responsible for any damage caused by the apples. He should compensate the old lady and make sure no more apples fell on her flowers. Others argued that if the apples were hanging over her garden, they were already hers. She could pick them herself and should protect her tulips. The debate went on for a while. The students couldn't agree. Finally, they asked the professor So, what's the correct answer? The professor looked at the class and said Your mistake is that you accepted the old lady's complaint as an unquestionable fact In your profession you must question everything Didn't you realize that apples ripen in autumn and tulips grow in spring А тепер розберімо кожне речення Спершу англійська у професійному виконанні носіє мови, потім переклад українською. Так вам буде легше зрозуміти сенс і запам'ятати нові фрази. Це ефективний спосіб краще розуміти англійську і поповнювати словниковий запас. The importance of being educated. Про користь освіченості At a law school lecture. The professor gave students a case to discuss. На лекції в юридичному інституті професор запропонував студентам розглянути справу. Старенька жінка подала скаргу на свого сусіда. Проблема полягала в тому, що у сусіда росла яблуня біля паркану, який розділяв їхні ділянки. Деякі гілки нависали над ділянкою старенькою. When the apples ripened and fell, they damaged the tulips she was growing next to the fence. Падали, the students started to argue. Some said the neighbor was responsible and should pay for the damage. Дехто казав, що сусід винений повинен відшкодувати шкоду. Інші казали, що яблука належать бабусі, бо звисають над її ділянкою. The debate went on for a while. Суперечка тривала деякий час. Finally, they ас the професор. So, what's the correct answer? Нарешті вони запитали професора. Професор подивився на аудиторію і сказав. As an unquestionable fact. Ваша помилка. Ви прийняли скаргу бабусі як беззаперечний факт. In your profession, you must question everything. У вашій професії потрібно все ставити під сумнів spring? Хіба ви не знаєте, що яблука дозрівають восени, а тюльпани ростуть навесні? У цій частині 10 корисних англійських слів фраз або виразів це саме ті слова, що роблять мову живою File a complaint. Подати скаргу. She filed a complaint about the noise next door. Вона подала скаргу на шум у сусідній квартирі. Hang over. Звішуватись. A big branch was hanging over the driveway. Велика гілка нависала над під'їздом. Ripen. Дозрівати. The grapes will ripen in late summer. Виноград дозріє наприкінці літа. Damage. Пошкодження. The storm damaged many houses. Буря пошкодила багато будинків. Compensate. Компенсувати. The company compensated him for the lost luggage. Компанія відшкодувала йому за втрачений багаж. Belong to. Належать. This book belongs to Sarah. Ця книга належить Сарі question. Ставити під сумнів запитувати. Always question what you read on the internet. Завжди ставте під сумнів те, що читаєте в інтернеті. Accept as fact. Прийняти як факт. We shouldn't accept rumors as facts. Ми не повинні приймати чутки як факти. Argument. Аргумент. Дискусія. They had a loud argument about politics. Вони голосно сперечалися про політику. Realize. Усвідомити. Помітити. I didn't realize the time was so late. Я не помітив, що вже так пізно. Тепер прослуховування всієї історії в нормальному темпі. Довіртеся собі. Ви вже знаєте більше, ніж здається. Спробуйте зрозуміти все без підказок. The issue was that the neighbor had an apple tree near the fence separating their garden plots. Some of the branches hung over into the old lady's side. When the apples ripened and fell, they damaged the tulips she was growing next to the fence. The students started to argue. Some said the neighbor was responsible and should pay for the damage. Others said the apples belonged to the old lady since they were hanging over her garden. The debate went on for a while. Finally, they asked the professor. So, what's the correct answer? The professor looked at the class and said, Your mistake is that you accepted the old lady's complaint as an unquestionable fact. In your profession, you must question everything. Didn't you realize that apples ripen in autumn and tulips grow in spring? Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш телеграм-канал, там ви знайдете відео та текстові версії всіх наших історій, а також багато корисних матеріалів для вивчення англійської. Якщо ця історія торкнулася вас, залиште коментар, поділіться враженнями, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Разом ми робимо англійську ближчою до серця.